Так, поки з вами поспілкуюся, Оксана працює, хочу розказати вам за свою пацієнтку. Я думаю, всім буде цікаво подивитися. Приїхала сім'я до мене. Звідки?
Знам'янка.
Знам'янка, Кіровоградська область.
Кіровоградська область.
Приїхали втрьох. Чоловік, батько і жінка. Всіх проконсультували, з усіма попрацювали. Сама цікава, виявляється, жінка. тридцять дев'ять років, парикмахер. Ну, є така в неї історія. Два місяці тому, півтора-два, отак, з'явилося у неї головокружіння. Забігаючи наперед, я вам розкажу, що, що за головокружіння. Д П П Г. Отак воно звучить, розшифровка. Якщо будете читати в інтернеті, то це доброякісні, позиційні, пароксизмальні головокружіння або запаморочення. Чого доброякісні? Тому що немає враження головного мозку. Це слава Богу. Тому що головокружіння можуть бути як наслідками там струсу, травми, інсультів і інших запальних процесів оболонки там і тому подібне. Це так. Короткий екскурс теоретичний. З чим зв'язано? Зв'язано це все з середнім вухом. Коли є запалення вуха, інколи бувають теж травми носоглотки, це в основному там лор, то нерідко це супроводжується запамороченнями. Е, у нас же історія була наступна. Я запитую, яка подушка у вас вдома? Все ж таки висока чи більше з низькою спите, зручно, незручно? Е, і коли люди зіштовхуються з такою історією. Це короткочасні головокружіння, які можуть супроводжуватися нудотою. Я запитав, було чи не було? Було. Зараз ми ще покажемо все, як, як воно лікується. І вона згодилась показати себе для того, щоб вдома виконувати домашнє завдання. Ми до домашнього завдання ще з вами дійдемо. Чим супроводжується? Супроводжується нудотою, супроводжується нерідко блюванням. І таке буває, якщо досить виражене це головокружіння. Ну і в цілому людині добу дві-три досить складно взагалі, як то кажуть, прийти в чувство. Знімалися препаратами. Не буду рекламувати препарати, але жінці от допомогло. Но все рівно зараз зберігається, особливо коли вона змінює положення тіла. Так, є таке? Особливо коли лягає на спину, то декілька, може навіть хвилину, їй потрібно прийти в себе. Коли змінює положення тіла з положення лежачи, коли у вас закриті очі, да, ви казали? Е, і ще такий немаловажливий факт, коли я сидів і дивився їй в очі, у неї є такий ністагм, це коли очі бігають в сторони. І більше вони бігають в ту сторону, де є пошкодження. Ну, отак я скажу. Що значить пошкодження? Механічного впливу ніякого не було, просто голова була запрокинута, і в середньому вухі є такі отеліти. Отеліти – це як сателіти в подшипниках. Да? От. Ем, якщо це все анатомія, там от будову вуха, середнього вуха і равлика, улітки, в які є ці канали, вони заповнені певною рідиною. І там є такі кристалики. <laughs> Ну, це вже все розказав. І ці кристалики, вони реагують на зміну положення тіла. Вестибулярний апарат, чули за таке? Е, то послухайте ж мене, я вже ж всім розказую. Вестибулярний апарат чули за таке? Коли є порушення вестибулярного апарату, людину шатає в сторони носа, як алкогольне сп'яніння. Да, все можете вдягатися і далі покажу, покажу вас. Так от, це є доброякісні пароксизмальні позиційні головокружіння або запаморочення. От зараз крутиться голова у вас чи ні? Трішки крутиться. Зараз що ми з нею зробили? Оксана в Одесі пропрацювала її плечовий пояс, тому що парикмахер, всі знають, що руки по дев'яносто градусів стоять. А я виконую оцей прийом, є такий прийом Еплі по автору. Є ще їх дуже багато, але мені подобається саме цей. Я не невролог, що виконую цей прийом. Но я хочу дати жінці рекомендацію, і я думаю, більшість із вас, людей, які будуть мене дивитися, зіштовхувались хоч раз в своєму житті з такими головокружіннями. Було таке, Оксана, чи не було? Було? Вони можуть бути короткотривалими, а в когось довготривалими. Все, показуємо тест, маневр Еплі. Показую, що це за маневр такий. Для того, щоб визначитися, де і в якому вухі є проблема, а вона вже мені сказала, більше зліва. Вона так відчуває, да?
Да.
А, а як ви відчуваєте, можете це пояснити? А далі я розкажу, як самостійно в домашніх умовах це перевірити.
М, Як я відчуваю, коли я повертаю голову вліво, а в основному я сплю на правій стороні, і відразу починається дуже велике запаморочення.
Да. От. Якщо ви не знаєте, як це зробити, підійди до мене, покажи, будь ласка, мене, так, щоб було тільки фейс мій видно. Ви дивитесь на себе в дзеркало, рівно, чітко дивитесь в дзеркало і дивитесь, куди або який зрачок, одне око, більше розширене або звужене. Якщо нормально все, прекрасно. Якщо у вас є ністагм, це коли очі бігають в сторону, вправо або вліво, у даному випадку у нас зліва проблема. Зараз покажу, поки ще на мене. Значить, око саме підказує, де є порушення. Або коли ви, як ви кажете, на правому боці лежу, тоді змінюю положення на лівий бік, отака от історія виникає. Тепер більше.
Що вам потрібно вдома робити? І ви в тому числі це будете робити. Спочатку я перевірив, от при вас, коли була консультація, чи є в неї така історія, чи немає. Є. Д П П Г сто відсотків є. Що ви робите вдома? Сідаєте отак на край дивану, край кроваті, зручне положення, спинка рівна, ножки зігнуті в колінних суглобчиках, все спокійно, ви спокійні. В першу чергу ви маєте бути спокійні. Нічого ви з собою не зробите, вас не переклине, нудоти не буде, блювання не буде, все саме страшне вже позаду, як то кажуть. Все. Якщо у нас зліва проблема, то в лівий бік і ви повертаєте голову під сорок п'ять градусів. Отак. Отак. І сидите. Ви дивитеся там на фотографію вдома, на угол дверей, на вікно. От що буде у вас просто з, з лівого боку. Отак ви і сидите. Так сидіти треба секунд тридцять, хвилину, півтори хвилини. Залежить від того, як вас штормить, як вас кидає в боки. Якщо досить виражено, як у вас було перші дні головокружіння, то от вам треба сісти, заспокоїтися, переждати оце все.
Угу.
У вас навіть було блювання, да?
Було.
Разове чи
Е, тільки вставала з кроваті відразу, ну, сутки майже.
було? Бачили це все, як відбувалося, ні? Так, отак сидите. Далі що потрібно буде? Заздалегідь підготувати диван, кровать. Ну, для цього потрібна буде подушка. От ми зараз візьмемо подушку, на ній немає ніякої реклами. Ніякої реклами немає на подушці. <laughs> Так, ця подушка потрібна для чого? Коли ви будете лягати на спинку, без різких рухів, все спокійно виконуєте вдома. Будете лягати на спинку, голова має бути трошки запрокинута. От зараз ви з цього положення, отак як вона сидить, так і лягає на спину. Голова при цьому не рухається. От. І трошки вона запрокинута назад. Все, все, лежите на спині. Да, да, да. Ножки випрямляєте, очі відкриті, хай будуть. Можеш показати очі, зараз вони бігають. Дивіться сюди, сюди, дивіться. Ну, вже трошечки, трошки перестали.
Угу.
Е, вона лежить до того часу, поки не заспокоїться. На мене, будь ласка, на мене нічого не... Так, заспокоїтесь потрошку чи ні?
Угу. Да, вже проходить.
Отак вона лежить, отак. Підборіддя має бути на уровні плеча. Не бійтеся, все нормально. І ми засікаємо з вами час. Або поки не пройдуть ці головокружіння, або хвилину точно вона так лежить. Попускає трошки?
Да.
Попускає. Скажете, коли повністю відпусте?
Ну, я думаю, що вже, да, пройшло.
Уже пройшло.
Да.
Ну, ми для впевненості вона ще полежить. Тепер дивіться, лівостороння. Голова повернута в лівий бік. Далі я обережно повертаю голову вправо. Так вона і лежить. З'являється чи ні?
Ні.
Спокійно все, да? І тепер вона лежить в такому положенні, дивитесь туди в крайній угол, і ще одну хвилинку. Це треба для того, щоб ці отоліти, вони спустились і зайняли своє анатомічно правильне положення.
Лежить. А я засікаю. Хвилину часу вона точно має отак лежати в такому положенні. Дома може виконувати будь-яка людина, у якої є оці запаморочення. Єсть, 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 єсть. Далі вона так і лежить, голова так і повернута, повертає тулуб на цей бік, направо.
Направо?
От сюди, так голова у вас і лежить. І лягаємо на бочок. Отак, на бочку лежимо. Так, дивимось туди, ножки підігнуні, все спокійно. І ще вона лежить. Так, щоб оці отоліти дійсно спустилися і зайняли своє положення, яке треба. Штормить вас?
Ні.
Спокійно. Саме тяжке було це лягти на спину, на лівий бік той свій, да?
На лівий бік. Угу.
І ще лежить тридцять секунд, хвилину. От засікайте час при оцих змінах положення. І тепер вона сідає і дивиться на свого коханого чоловіка. Просто сідає спокійно, оп, і дивиться на нього. Не штормить?
Трішечки.
Трішечки, трішечки.
Трішечки.
Так, спокійно сидимо. Єсть. Оце був цей тест Еплі. Або маніпуляція. Вона відноситься до неврологічних. Нічого страшного в цьому немає. Таку маніпуляцію треба з собою робити, на чоловіка дивимося. Таку маніпуляцію треба з собою проводити два, а то й три рази в день. Залежить від того, наскільки сильно вас буде хитати. Після цих маніпуляцій не треба лягати на спину хоча б, хоча б годину-дві.
Угу.
Не треба ніяких різких рухів. Це що може бути? Підйоми, там, наклонилась взуття надіть і все. Ви вдома можете дивитися YouTube, доктора Dubuk ставить, оставляти свої коментарі, лайки ставить під мої відео. Ви можете займатися побутовими справами, де немає різких рухів і зміни положення тіла. Потім зробили це і ще раз те ж саме вдома провели. Я не буду повторяти цю маніпуляцію, ви можете одмотати і все зробити. Якщо у вас справа така сама історія, ви виконуєте все те ж саме, тільки зеркально. Да, дякую.
А як часто?
Два-три рази в день.
В день.
Ці запаморочення будуть проходити. На протязі трьох днів, я думаю, вони пройдуть у вас зовсім. Що не можна? Вони приїхали сюди на потязі. Тому зараз в транспорті акуратно, обережно, не має бути такої сильної тряски. В дорогу не їхати. Ви ще відпочиваєте вдома, все нормально, все класно. Якщо завтра сюди прийдете, я можу це ще раз самостійно провести з вами. Якщо ні, дивіться, будь ласка, це все на відео. Добре?
Угу. Добре.
Е, я думаю, що ви і я зараз допомогли багатьом людям справитися з їхньою проблемою, з цими головокружіннями.
Дякую.
Вам я бажаю здоров'я, дякую, що ви приїхали до мене.
Дякую.
Дякую, що мене дивитесь.
Дякую, що помогли.
Да. Все, всім дякуємо.
Дякую.
Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі.
Всім па-па. Є е, супутні питання, які у вас виникають. Да? Перше.
Да, подушка. Чи потрібно змінювати, чи потрібно це чисто ортопедична, чи можна спати?
Ні, ні, дивіться, подушка має бути зручна. Ніяких ортопедичних, ні, не треба бігти купляти зараз ніяку подушку. От яка є вдома, така є.
Мгм.
Зараз чого вам не можна. Да? Ви трошки маєте контролювати свої положення. От коли будете робити оці маніпуляції з собою, ті, що ми тільки що зняли на відео, вам треба контролювати положення корпуса далі.
Мгм.
А знову ж таки, я от тільки що сказав, нічого з собою не робіть, а ви нахилилися вже зав'язуєте шнурки швиденько.
Мгм.
Обережно. Це все, якщо виконується, це виконується обережно. Ви як лінивець, ось зараз десь там обережно повертаєте голову.
Мгм.
Цим отолітам треба зайняти своє анатом-, анатомічне положення.
Анатомічне положення.
Да.
Мгм.
І чим частіше ви будете виконувати, два-три рази на добу ви маєте виконувати оцей тест. Ви до нього звикнете, і нічого складного, і кожен раз все буде менше і менше, і оцього ністагма буде менше, і препаратів ніяких вам не потрібно. Воно все лікується і коригується. Це досить популярна історія.
Мгм.
Просто для більшості людей, коли вони зіштовхуються з оцими головокружіннями, це ну, страх, все. У мене там пухлина в голові, і чи ще щось, чи ще щось видумують.
Мгм.
Тому добре, звичайно, якщо у вас, якщо у вас, оці, хто дивиться мене людей, є оці головокружіння, то краще звернутися до невролога і виключити доброякісні пароксизмальні позиційні головокружіння, а не лікуватися самостійно. Це може бути ще і проблемою, ну, дійсно, неврологічного характеру, там пухлини, аневризми, інсульти і все останнє. Треба виключити всю церебральну симптоматику і далі вже займатися безпосередньо цією історією. Далі, подушку не міняємо. Положення запам'ятовуємо, що нічого такого активного, агресивного ми з собою не робимо. Які ще рекомендації? Після того, все, як ви з собою пророб... зробите оці маніпуляції, не лягать, знову ж таки, не запрокидувати голову, різких рухів в постелі ви не виконуєте.
Мгм.
Взагалі, якщо масаж шиї можна, да.
Масаж шиї можна робити? Можна. Мгм.
Особливо, ви бачите, з положення лежачи на животі або сидячи, нічого ж, нормально.
Мгм.
Зараз не штормить вас, ні, ну, порядок, от.
Ні, ні, все добре.
І все. Ну, якщо будуть якісь ще супутні запитання, то до чогось прийдете, можна задавати, писати.
Мгм.
Ви теж можете свої запитання написати під цим відео. Дякую.